А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! Нам кажуть, ви ще діти, та ми справжні патріоти, вмієм ми любити, і ми будемо боротись. Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде. ЗСУ захищає сміливі, вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! А береза не калина.
Привіт! Доброго мирного дня!
От і настав той прекрасний,
незрівнянний, обожнюваний.
довгоочікуваний,
Та годі вже, от і настав той вересневий день, коли ми знову зустрілися дистанційно і щирою вірою в зустріч на шкільному подвір'ї.
Так, дійсно, із вірою у те, що цього навчального року у нас всіх точно будуть наші власні крила надії.
Крила, що подарують відмінні знання, силу допомагати батькам та наближати нашу перемогу.
Вітаємо всіх зі святом!
Першого дзвоника!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І перш за все, дозвольте словами подяки звернутися до наших Збройних сил України. Завдяки вам у нас точно буде завтра.
Та попри все, ми маємо й пам'ятати Охматдит, Краматорськ, Вовчанськ, Часів Яр, Кривий Ріг.
Не забудемо, не пробачимо.
Дякуємо вам.
І наше завдання — вірити у щасливе майбутнє. Інакше ми просто не можемо.
А ще ми просто не можемо обійтися без слова директора на святі 1 вересня.
Саме ця людина має надію, що ми будемо вчитися краще.
Та тихо ти.
Пролетіло спекотне літо, і сьогодні ліцей знову вітає своїх вихованців. Я щиро вітаю з початком нового навчального року дітей, батьків, вчителів. І хоч третій рік ми починаємо роботу під виття сирен, наш святий обов'язок — вчити дітей, а їхній обов'язок дітей — вчитися. Перемога обов'язково буде, Україна переможе, і нам з вами розбудовувати вільну, незалежну країну. А сьогодні ми щиро вдячні нашим мужнім захисникам, адже, дякуючи їхньому героїзму, у нас сьогодні є змога навчати, а дітей навчатися. З болем і сумом ми сьогодні згадуємо своїх випускників, які полинули на небо, захищаючи нашу Україну. Це Герой України Микита Колесник, Ігор Великий, Костянтин Капусник, Кабачок Олександр, Вадим Синявський, Станіслав Кондратенко, Безрук Сергій і багато інших. Але життя продовжується. І внесок дітей в перемогу – це їхнє добре навчання. Я бажаю дітям сил і наполегливості в навчаннях, батькам витримки, вчителям здоров'я і наснаги в роботі. А всім нам миру і перемоги. Слава Україні!
Ти, мабуть, погодишся зі мною, що також важливими в житті учнів є вчителі перших класів.
Так, бо саме вони дарують крила нашим маленьким дітям, що сьогодні отримують горде звання першокласник.
І ми разом з першокласниками вже з нетерпінням чекаємо вітального слова.
Я беру твою руку, дитино маленька, щиро, бережно й ніжно в долоні свої, поведу через казку, не бійся, рідненька, у незвідані далі, далекі краї. Будем разом усюди ми мандрувати, перепони долати ми будем щодень.
Я навчу тебе мислити і рахувати, читати і писати, співати пісень. Тож давай свою руку, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки. Ти полюбиш цю школу і клас свій, я знаю, і щоранку ітимеш сюди залюбки.
Привіт! Ми першачки. Скоро будемо, як випускники. Гарно навчимось читати, писати і рахувати.
Хоч маленькі, ми спритні, так ми діти непохитні, хваляче будемо вчити і ніколи не сварити.
Вчителька, ніби мама, вона добра і ласкава. Слушаться будем всі, як доньки і сини.
Школа наша рідна, мила, просимо ти будь щаслива і поменше, щоб тривог з нами ЗСУ і Бог.
Якщо що, нам помагайте і у нас щось питайте. Не дивіться, що малі, ми дорослі ось такі. Рідна школа, наш ліцей, маєм безліч ми ідей і майбутнє жовто-синє, яке нас любов'ю вкриє.
Ех, 1 вересня, мить чуда, ми так щиро віримо в перемогу.
Скажи чесно, що тобі за ці слова пообіцяли?
Нічого, я це роблю від щирого серця.
А, то ти просто сказав. А наші самостійні одинадцятикласники та ще нам дещо щось приготували.
Колись ми несміливо зазирали до школи, невпевнено тримали портфель в руках та лише починали свій шкільний політ.
А сьогодні вже такі дорослі.
На жаль, наші останні роки у ліцеї минають під звуки повітряних тривог.
Але щиро бажаємо, аби свій випускний ми святкували під мирним небом.
Тож дозвольте перед початком навчального року проголосити кілька важливих істин.
Щиро звертаємось до кожного учня ліцею,
Вчився щиро і завзято, нашу країну відбудовувати.
Звертаємось до наших вчителів. Ми постараємося вас не підвести. Дякуємо за те, що у рідній школі всі ви стали дійсно нашими рідними людьми.
І кілька слів до наших батьків. Ми щиро пишаємося, що ми ваші діти. Ви наш приклад для наслідування.
Нехай же цей новий навчальний рік щиро підхопить вас на крила надії на світле майбутнє.
І щоб ваше навчання минуло не під звуки повітряної тривоги, а під звуки нашої перемоги.
Як же хочеться після всіх цих гарних слів почути перший дзвоник.
Так само запросто.
Нарешті!
Тепер зі впевненістю можу сказати, що наш навчальний рік офіційно розпочався.